Добрий день, мене звати Юркова Варвара, я навчаюсь в дев'ятому класі Одеської гімназії номер сто двадцять Одеської міської ради Одеської громади. Назва моєї роботи «Творчість українського художнього емальєра Юркова Івана Михайловича». Іван Михайлович був учасником республіканських міжнародних е, виставок, брав участь у першому та міжнародному фестив... та міжнародних фестивалях емалі в Києві. Його твори зберігаються в приватних колекціях в різних країнах світу – Великобританії, Франції, Португалії, Німеччині, Польщі, Чехії, США, Канаді, Іспанії тощо. Окрім цього, в Національному музеї українського народного декоративного мистецтва, Національному художньому музеї України, Музеї історичної коштовності України, у фондах Музею Революції Гідності, меріях міст побратимів Хмельницького е, і, зокрема, в Хмельницькому обласному художньому музеї нараховується п'ять робіт митця. Нагороджений Хмельницькою міською премією імені Богдана Хмельницького в галузі образотворчого і декоративного прикладного мистецтва, переможець Подільського регіонального рейтингу популярності «Людина року дві тисячі тринадцять». У номінації за духовне відродження краю член Національної спілки художників України. Нині він один з небагатьох художників в Україні, хто створює України в техніці емалі. Творчий шлях Івана Юркова починав у художньо-виробничому комбінаті, займався оформленням інтер'єрів та фасадів громадської будівель, будівель, масштабність якої обмеження робіт у металі професіоналізму і творче мислення перетворилися у мистецтво. Корінний буку-, корінний буковелець, він навчався у Біжинському училищі прикладного мистецтва та побачив вперше шматок емалі. Хотів відтворити давнє емальєрство мистецтво на Поділлі. Іван Михайлович так описує своє захоплення емаллю. Я починав із скульптур у монументальному, займався, у живо-, займався живописом, а зараз я захопився емаллю. Техніка, в якої працюю, дуже складна, але я взяв на себе таку відповідність. Хочу ніде е, спільно не вивчався у цьому. Коли ти пишеш живописом, то те, що малював, ти з результації отримаєш в емалі. Там вогонь свої корективи може зробити як в кращому сторону, так і в гіршу. Митець вважає, що в Україні не так багато емальєрів. Все тому ж, щоб робити з цим матеріальним клопітка і кош-, ну, дуже коштовна робота.
Мистецтво емалі дуже давнє, специфічне перегородчастої емаль. Тонка металева пластина, золота або срібла, або міді, на якій ем, гравірують або прирізають наскрізь контур майбутнього зображення. Потім з нього контуром напаюють тонкі смужки, оформлюють і, і е, розміром з осередків. Кожну, кожну клітинку заповнюють емаллю різного кольору по верхнього краю перегородки і вироблюють випал емалі. Потім емаль шліфують і полірують, так щоб емалі і верхній перегородок знаходилися в одній площині. Саме повне заповнення емаллю осередків є е, відмінною ознакою перегородчастої емалі. Художник в своїх роботах звертається до традиційної народної творчості, килимарства, декоративного розпису, писанкарства, вишивки та інших. Але свої творчі знахідки він вкладає великі бажання. Іван Юрков приваблюють теми давнього минулого, український народний декоративний орнамент. Його вірування етнічного мотивів в кожній з робіт відчувається любов митця до своїх персонажів. Згадки про село на Буковині, в якому народився художник, втілюються у витонченої емалях як до Косова або споконвічні українці. Понад сорок років він творить дивовижні картини, які приваблюють в першу чергу змістом наповненням у своїх роботах Івана Юркова квіти, птахів, людей. Митець мріє створити в місті музей емалі та школу, де міг би навчатися цьому давньому мистецтву дітей. Робота над створенням обкладинок Кобзаря принесла митцю задоволення та натхнення для подальшої роботи, а саме, план, а саме планує одягти в емалі книги Лесі Українки та Івана Франко. Іван Юрков вважає Кобзар духовним путівником українців. Тільки з Шевченка можна знати слово, як нам бути далі. Для мене він велика людина і великий художник, за словами художника, мотивами для оздоблення перших кобзарів. Стали, ставали, наприклад, ставали картини саме, саме Тараса Шевченка.
Ем, Він, е, коли побачив цю книгу, вирішив зробити так, щоб люди, перш ніж брали цю книжу, книгу в руки, мили руки. Придбана мною книжечка стала першою, котру оформив за допомогою емалю, розповідає митець. Понад, ем, понад всіми старовинними виданнями е, каже, що Тарас Шевченка любіть з юністю. Ем, Іван Юрков вважає, що в творах Шевченка можна знайти е, відданість е, на свою, на, на свої запитання. Основне те, що ти хочеш знайти собі в житті.